Тризуб із тридцяти чотирьох прапорів в італійських Альпах. На висоті понад дві тисячі метрів українці з Альто Адідже розгорнули українські стяги з нагоди тридцять четвертої річниці Дня Незалежності. Участь у акції взяли понад сотня людей. Так українці за кордоном нагадують місцевим жителям і Італії, зокрема, що наша боротьба за незалежність триває.
Із гірського каміння Костянтин та Дмитро формують тризуб. Щоби учасники акції мали орієнтири для розміщення, а форма із висоти мала пропорційний вигляд, спочатку провели розрахунки.
На підготовку нам пішло десь приблизно місяць часу. Ми зібралися, нас, напевно, три-чотири сім'ї зібрались. Ми домовились, що будемо йти на висоту більше як дві тисячі метрів, тому що вона дуже похожа на гору Говерлу, як в нас в Україні. Для цього наші чоловіки прийшли на, сюди на гору, вони знайшли це місце.
Сходження на вершину тривало майже годину. Українці у вишиванках та з синьо-жовтими стягами пройшли гірською дорогою майже три кілометри. І хоча часом було нелегко, підбадьорували себе піснями.
А ми тую червону калину підіймемо.
Утома не перешкода, кажуть учасники, і це навіть символічно, бо шлях на вершину, як і до незалежності, українцям дається дорогою ціною. Разом з учасниками на гору зійшов і ветеран Олег Йордан. У березні двадцять другого він добровольцем пішов у військо, а в грудні під час виконання бойового завдання біля Кремінної зазнав тяжкого мінно-вибухового поранення хребта. І хоча стояти і ходити хлопцеві складно, він підійматиме прапор разом з усіма.
Потрібно нагадувати в світі, показувати, що ми єдині, що наша війна триває, що що б там не було, і будучи за кордоном, потрібно об'єднуватися, потрібно бути разом, гуртуватися.
Перед початком акції українці вшанували воїнів, які офірували своє життя за незалежність хвилиною мовчання. А потім оплесками подякували Олегу за те, що боронив нашу державу. Далі сформували герб та виконали державний гімн. Українці виконували державний гімн України, духовний гімн України, а також пісні, які нагадують нам, українцям, про те, що ми є українцями в світі. Ця акція є важливою для українців, для того, зокрема, перше для того, щоб ми згадували про те, що ми єдині. Також утворили синьо-жовту стрічку і, тримаючись за руки, коло єдності, усередині якого був прапор Євросоюзу. Ця фігура нагадувала усім, що саме Україна сьогодні стоїть щитом на варті європейської безпеки.
Цей день дуже важливий в календарі будь-якої держави. А оскільки ми українці, тому було за честь провести разом це важливе свято.
І нагадати всьому світові, що Україна існує, і не дивлячись на цю трагедію, яка вона яку вона переживає, вона варта перемоги. І ми надіємося, що скоро перемога настане на нашій землі.
Наприкінці акції учасники пожертвували кошти для підтримки шістдесят восьмої бригади. Надія Русакова, Сергій Русаков, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.